Доброго дня. Сьогодні у нас 25 червня. Приїхав подивитися на гарбузи. Да, звісно, я в шоці. Вже почти не видно радків. Картину бачите самі які. Є і зілля, бур'ян, лобода, то не без цього. Коротше, ті стебла, що попідпалював. Оце воно раз, підпалене стебло, о, корінчик, бачите який. Ще живе, та ще живе. Зараз вам ще покажу якісь стебла. Така загальна картина. Звідси з іншого ракурсу. От тут є прольоти вже. Але там вверх є теж до прольоти. Тут оце ті, що попалив. Що з ними поробилося, бачите? Корінь вроді ще крепкий, може ще й дойде, але це вже точно не дойде. Це вже все, це вже амінь. Ось такі от гарбузи. О, така от наша картина. Отака. Да, там гарбузи гарніші. Ну, тоді десь їлися коли. То черешнями більше вологи, десь гарніше виходить. Тут трохи гірше, вон. Але все буде чітко, все буде чітко. О, тут є гарбузи. Оце трохи попідпалене, походу, гарбуза була. Але пішли пускати. Оці от 4 рядки, де й були 4 рядки гарних, то 4 рядки такі є. Вон там оде прольот. Там були, погоріли, вони там і так їх і не поотходили вони. От така от наша загальна картина. Да, тут трошки гіршувати. Значить, який висновок, що треба сіяти зразу якоюсь сівалкою, щоб зразу була вологи, а не щоб воно ще підсохало. Отут результат на лице, де 4 рядки зразу посіяли вологу землю, і де був тіньок від черешень, хороші гарні гарбузи. А так, тут видно було спалене, оце спалене стебло. О. За тиждень часу воно навіть вже все йому, коротше, вже не одійде точно. Пускало вже батоги, вже та сторона вже скоро буде цвісти. От гарбузи. О. Оце гарбузи. Цей рядок, звісно, він цілий, самий чіткий, але якийсь трохи слабуватенький. Ну нічого, все буде чітко, все буде чітко. Я думаю, воно його заплете. Вже там вже позаплітало. Вон ті гарбузи, о. Погорівши. Ну нічого, о, там погорівши, о, гарбузи. Все буде чітко.
Всім доброго дня! З вами канал Сільський час. У нас сьогодні друге число, неділя, я як вже по традиції заїхав на поле з гарбузами. Ну, знімаю вам з гіршої сторони, бо тут хоч можна зайти, а там вже взагалі дебрі, зарослі і бур'ян. Ну, не без цього, звісно, як не крути, бур'ян буде. Гарбузи вже цвітуть. От такі от гарбузи. От така от картина. Ну, бачите самі. Що бур'ян, що гарбузи, ну з цієї сторони вон картина така. Трохи більше бур'яну. Але я думаю, ну там то взагалі ляля. Такий ось стан у нас гарбуз. Бур'яни є. Далеко в поле не лізу, бо типа ще йде дощик якийсь, але основна маса вже пройшла дощу. О. Тому, щоб не бути в росі, то покажу тако з краю, в основному загальний вид. Загальний вид ось такий. Всім дякую. Ще запишу вам відео, ще зустрінемось. На все добре. Значить, картина ось яка. Оці ось стебла було приблизно от чуть-чуть підпалене. От. Але все рівно вони є, цвітуть. Значить, яка картина? Паршиво, то есть рідко, точніше густо посіяв. І якщо може видно, стебла, точніше всі вуса, воно вже починає кидати наверх. Отам, отам. Починає кидати наверх, трохи паршиво. На майбутнє буде сіяти рідше. О. Ось така картина, зараз покажу. Це саме густіше там, де гарбузи. Ось, дивіться, які заросли. Це попід локті почти в пояс гарбузи. Вон, вуса пішли наверх. Тобто є ризик, що плоди будуть або маленькі, або їх тут ще взагалі не буде. Так що на майбутнє, хто таке каже, що там всі там густо там, чи ще якось. Треба все-таки сіяти як треба, як по-правильному, а не так, наприклад, як задумалось. От, наприклад, це гарбузо спалене стебло, але воно ще не висохло і навіть там якийсь там на ньому цвіт є. О, ось така от картина. Ось що робиться. Доброго дня. Сьогодні у нас 9 липня і у нас пряме включення з поля. Такий ось стан. От бачите, от там тільки чуть-чуть є. Що лобода, а так все заплетено. Коротше, є вже початки, отак сказати, он дуже вони, ті початки. Може і маленькі, як на такі, ну, на такі стебла, але вже якщо є таке, вже може і піти воно все.
Вперед. Ну, тут бурянець трохи є, вон. Вже гарбузи почали лізти. Пшеницю. Тут трохи розвернуть взяти. О, такий ось стан. Ну що я вам скажу? Ну от, в коліна гарбузи. Це там, де ще не був, там де саме більше. О. Отакий ось стан. В коліна. Пускали вже такі батоги, що мама родна є, от. Куди воно залізло цього? Що воно буде? А ще якщо буде гарбуза. Комбайн роз'їде, а гарбуза тут може бути не одна, а дві. О. Треба розвернути. Паршиво, причепилося вже. Ну ладно, ж куди залізе, так залізе вже. Діло такое. Та що, о, лобода то в пояс. Лобода теж не жде. Що ж тоді буде покропити? Отаке от вам коротеньке відео таке о. Хвилину, 2 хвилини. В шоці. Дякую за увагу. Всім доброго дня. Це у нас 16 липня. Ми на нашими полями з гарбузами. Значить, такі вже у нас гарбузи. О. Шкурка у нас яка вже. Шкурка ще м'яка. Коротше, що вам скажу. Получилося майже поле без гарбузів. Якби ще там чуть-чуть було би, так сказати, гарбузи були б гарніші, то бур'яну б на полі б ще взагалі б не було би. Вон вода вже скоро буде висіватися. Такі от у нас гарбузи. От. О, як тут. Оце гляньте, які є екземпляри. О. Ну десь такі, ну ще шкурка м'яка, так що є всякі різні. От оце лежить який гарбузьонок. Оце. Десь 100 кілограм, мабуть, 3 вони вже заважили. О, да, тако приблизно пройдемося, де менше, так сказати, маси. О, що там побачимо, то покажу. О. Вон гарбузи, які лежать. Всякі різні. Хоча сорт один той самий сорт. О. Такий ось стан в наших гарбузах. Вон гарбузи. Вон. Дальше не буду лізти, бо туди дальше ліс. Ще заблужуся, воно мені треба, щоб потім шукало мене. О. Вон цей чуть не наступив. Ну, коротше, ще їм 2 місяці і вони будуть такі, як треба, я думаю. Якраз до жовтня місяця до.
Ой, трохи є гарбузи. Такі от наші гарбузи. Всім доброго дня! З вами канал Сільський час. Сьогодні у нас 23 липня і ми в нашому полі з гарбузами. Коротше, що я вам скажу? Ліс паршиво, але мене дуже, дуже радує гарбуз. Навіть там, де заросло, що я надіюся, що там, ну не надіюся, я думаю, що там не буде нічого, то там гарбузи такі ж, як тут скрізь, однакові. Зараз вам тако приблизно покажу зверху. Вон такі, вон, наприклад. Показую вже. Є зелений, а є вон, два штуки на столі. Вон то ще зелене. А є вони жовті, наприклад, такі о. О. Ну, в основному мені дуже сильно подобається. Я задоволений результатом. Я задоволений результатом. От зараз ще вам покажу. Вон ще гарбуз з краю, те, що з краю далеко не треба йти. Вон, зелена і жовта. Оце їхні два основних кольори. Вон, знов жовте лежать. Тому є місцями, де більше зелених, є місцями, де більше жовтих. Ось така лобуда, треба з нею щось поробити, попробувати щось, не знаю, але буде видно. Всім дякую, всім до побачення.
Ну що, на сьогодні 6 серпня, що по гарбузах, такий ось стан. Може бути погано чути, бо вітер, але в основному вже гарбузи сохнуть потихеньку, скоро так собі буде жнива. Отакий от стан, вже їх гарніше видно, вже більше місця. От є всякі. Є маленькі, є великі, є якісь більші, менші. Ось такі от, жовте, зелене, рабенькі. Ось такі всякі гарбузи, о. Оце о, дивіться, полянка. І таке саме. О. Дай. От вам весь відеоотзив. Він вже ждати жнив, так сказати. Буде видно. А в нас що? А в нас John Deere з культиватором. Работає. Я дивлюся зараз на гарбузи. Да, я вам скажу, що є гарні великі екземпляри. Ну як великі, такі як мають бути. От, наприклад, оцього, а це середній. Такі середні, оце середні вони. Я думаю, що їх треба підживляти мінімум два рази. Оце бачите, які гарбузи? Вони вже невеликі, вони вже будуть тільки достигати. Ось. Такі о гарбузки. Вони невеликі. Але їх є трохи, такого подивитися тут є, слава Богу.
О. І виходить, один раз ми підживляємо так, як я підживляв, щоб типа набити масу, щоб воно швидко все заплило. А другий раз ми підживляємо по листу, щоб гарбузи зразу почали типу рости більше, такі о, все. А так їх, щоб вони були якісь там сильно великі, там їх немає. Отакі середньостатистичні. О, оцього гарні лежать. Такі о десь мали би бути вони. Таке о поле вже починає жовтіти.